Вітаю вас, друзі! Це відео спеціально для тих, хто любить розповідати, що ми із росіянами один народ, що насправді нам треба жити у мирі та злагоді із Російською Федерацією, поки вона веде проти нас війну. Тому що російські окупанти вже взагалі не соромляться і прямо кажуть, що збираються окупувати іще більшу частину України та приєднати, як вони це самі називають, Донбас до Російської Федерації.
Того, чтобы Донбасс де-юре стал частью России, правильно?
Конечно.
Це Олександр Бородай. Для тих, хто цікавиться питанням російсько-української війни, він людина доволі відома, тому що Бородай є громадянином Російської Федерації, народився на Росії і був одним із ватажків так званої Д Н Р. Так, так, друзі, росіянин приїхав на наш Донбас, керував там цією псевдореспублікою, але окупанти усе ще розповідають, що у нас громадянська війна.
На Украине не утихает гражданский конфликт, по, по сути, гражданская война. война.
І якби оте, що я вам зараз покажу, казав просто Бородай, один із ватажків, а точніше маріонеток російського режиму, який здійснював окупаційну владу на тимчасово окупованих територіях України, то це була би одна історія. Але Бородай нещодавно став депутатом Госдуми Р Ф і ще й від правлячої президентської партії «Єдина Росія», від партії Путіна. І от він каже, точніше агітує за війну проти України.
То есть, по сути, война.
Ну, по сути, она неизбежна.
Представник Путіна прямим текстом каже, що війна проти України, вона невідворотня, що Російська Федерація рано чи пізно буде змушена воювати проти України, але, звісно ж, не Росія нападе на Україну, а навпаки, мабуть.
Но в конце концов это обозначает неизбежность войны. Причем начнем эту войну явно не мы.
А те, що Російська Федерація вже восьмий рік як воює проти України, і сам Бородай допомагав розв'язати цю війну, будучи громадянином іноземної держави, то це так, деталі, про які вони чомусь бояться згадувати. Ну, ми вже давно, друзі, зрозуміли, що Російська Федерація – це країна боягузів, вони напали на Україну і бояться навіть визнати те, що вони є агресором. А далі ведуча, так ніби це цілком нормально, питає, а яку частину території України взагалі от варто було би окупувати?
Хорошо. Как вы считаете, где тогда должна пройти, например, граница Донбасса?
Звичайне таке питання на російському телебаченні Україні, яка каже, що вона за мир і не хоче війни в жодному разі.
Как минимум, конечно, граница должна пройти по границам бывших областей Донецкой и Луганской.
Так.
Тобто оцей представник Путіна, який вже воював проти України, каже, що Росія має далі захопити іще більше територій України, але й цього йому мало.
Но я бы сказал, что это самый минимум.
э, которым, на мой взгляд, не стоит удовлетворяться. Есть такое понятие, как Новороссия, которая в четырнадцатом году была, ну, всем казалось, что она была очень близка, эта мечта.
Якщо ви раптом не знали або забули, то так званою Новоросією російські окупанти у чотирнадцятому році називали Одеську, Миколаївську, Херсонську, Дніпропетровську, Запорізьку, Харківську, Донецьку та Луганську області. Наче нічого не забув.
Свечки поставил за тех, кто пострадал, и за тех, кто отдал свою жизнь, защищая людей в Новороссии.
Але у чотирнадцятому році, коли тільки почалась новітня російсько-українська війна, звичайні українці зламали хребет плану по створенню так званої Новоросії. І окупанти змогли захопити тільки частину Донецької та Луганської області, а до того окупували український Крим.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
І ось представник Путіна відкритим текстом каже, що Російська Федерація має захопити половину фактично України. Але, друзі, це теж неправда. Насправді, у планах у російських окупантів захопити не якусь область чи кілька наших областей, їм потрібна уся Україна. Усю Україну вони хочуть знищити.
Нет никакой Украины уже давно.
Союзники у американцев Британия.
Донецк и Луганск русские. И будет вся Украина частью России.
Союзники. Как это назвать?
Це був, до речі, ще один представник Путіна, тобто партії «Єдина Росія» Петр Толстой. Ви зараз, друзі, підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і, звісно ж, не забувайте про коментарі. Усе це допомагає протистояти російській пропаганді та поширювати це відео на платформі YouTube. А далі я пропоную перейти до найцікавішої теми із інтерв'ю із оцим представником партії Путіна, який відверто хоче знищення України.
Ну, если не считать того, что за это время украинские э, вооруженные силы, они практически съели всю ту серую зону, которая была,
Давайте називати речі своїми іменами. Російський окупант скаржиться на те, що українські воїни, Збройні сили України захищають українську землю від російських загарбників. І йому це дуже сильно не подобається. А далі він сказав те, що насправді ламає усю російську пропаганду.
э, ну, в свое время возникла как э, зона между, ну, непосредственно позициями наших, э, соответственно, войск.
Наших войск російських, але ж Путін казав, що їх там нет.
Говорю вам прямо и определенно, российских войск
На Украине нет.
Ага, вони там є, тільки коли їх назад грузом двісті вивозять.
И их, и, и войск противника.
Наших войск — это вы Донбасс имеете в виду?
І тут до окупанта дійшло, що він, схоже, сказав щось не те, тобто правду.
Ну, конечно, это же наши русские люди, наши русские войска.
Ну вы аккуратнее, вы теперь депутат Госдумы, вы четче.
Какая разница, как они называются?
Какая разница, як називаються російські регулярні війська, якщо цей же Бородай далі розповідатиме про якусь там громадянську війну?
Это гражданская война.
А за ним будуть повторювати і інші російські маріонетки в Україні.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Коли громадянин Російської Федерації їде в Україну керувати окупантами на окупованій частині України, а потім він каже, що Російська Федерація має далі вести війну проти України і захоплювати українські території, каже, що це будуть робити російські війська, то це громадянська війна, не переплутайте.
Хорошо, хорошо. Я считаю, что это как раз принципиальный момент. И то русские войска, и вооруженные силы Российской Федерации тоже русские войска.
І насправді так воно і є. Це той дуже рідкісний випадок, коли окупанти сказали правду.
Да, одни русские войска называются корпусами народной милиции э, ДНР и ЛНР, а другие называются просто российской армией. Какая разница?
Покажіть це відео кожному, хто іще продовжує нести ахінею про те, що нібито російська армія на Донбасі не воює проти України. Це визнають вже навіть самі окупанти. Лишається тільки одне відкрите запитання: де нам узяти стільки землі, щоби потім всіх тих окупантів там помістити?